Де Христос родився, з діви воплотився, даруй літа щасливії нашій ненці Україні.
У напівзруйнованому храмі Оріхова під звуки ворожої канонади військові 65-ї окремої механізованої бригади співають українські щедрівки. За 7 кілометрів від міста позиції ворога, який гатить по Оріхову цілодобово. Та попри це військові прийшли, аби у молитві просити мир для України.
Оті люди, які чекають росіян, оцю московську нечисть і так далі. І хай подивляться на цей храм і скажуть мені, там є віра чи нема віри.
Морально важко, але я розумію, що це дорога, якою ми мусимо пройти. Мусимо то відновити, повернути знову Божу ласку в ці, на жаль, зруйновані місця.
Ще 3 роки тому на щедрий вечір біля церкви збиралися сотні місцевих жителів. Нині ж тут порожньо. Лише на кілька годин військові встановили тут святковий стіл з традиційною кутею та дідухом.
Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Для мене особисто це дуже важливо. Це місце знають всі горожані, всі гості. Воно таке популярне і гарне було. Хоч на вулиці холодно, але тепло в душі, тепло в єдності. Да.
А ця понівечена обстрілами будівля – колишній будинок культури. До початку повномасштабної війни тут влаштовували культурні та мистецькі заходи, виступали дитячі колективи. Ворог поцілив сюди з артилерії у 2022 році, а цьогоріч повторно наніс авіаудар. На його руїнах військові також заспівали українські щедрівки.
Бо прийдуть до тебе три празднички в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Що вони зробили з нашого Оріхова? Ми відчуваємо зараз дуже велику гордість за те, що ми тут тримаємо і не допускаємо далі, щоб було таке у нас по всій Україні.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.